Привіт, друзі! Зараз разом з вами приготуємо таку смачну картопельку з оселедцем. Ви просто не уявляєте, як це смачно та просто. Тому давайте швиденько готувати цю смакоту.
I never really know.
І нам з вами знадобиться відварена в шкірці картопля, оселедчик я нарізала такими невеличкими кубиками, сіль, оливкова олія, перець, авокадо, діжонська гірчиця, перець чилі і орегано.
І що ж ми з вами робимо? Беремо картоплю та обережно її притискаємо. Помаленьку все робіть, щоб вона у вас не розлізлася. Повинна бути максимально плоскою, але і щоб не розвалилася. Тому робіть це дуже-дуже обережно. Далі наливаємо оливкову олійку зверху, щедро, не жаліємо, картопля дуже любить оливкову олію. Беру сіль, також ще трішки солі, хоча я її гарно солила, коли варила, але ще потребує трішки солі. Ну і, звичайно, чорного перчику. І будемо це все запікати. Можна запікати в духовці за температури 200 градусів, десь хвилин 15-20, або в мультипечі.
Я картоплю буду запікати в мультипечі, тому виклала і десь 200 градусів хвилин 5-7. Тут вона швидше буде запікатися. Поки у нас запікається картопля, готуємо соус. Я нарізала авокадо невеличкими кубиками, відправляю до нього діжонську гірчицю, перець чилі, додаю орегано, додаю оселедець, сюди оливкова олійка, все розмішую і ще трішки хочу додати чорного перчику. Все розмішуємо і хай воно в нас трішки постоїть, поки приготується картопелька. Ось така рум'яна в нас з вами вийшла картопля. Значить, що ми робимо? Трішки дам оливкової олії, це обов'язково. Знову трішки дам перчику і буду на картоплю розкладати ось цей смачний та ароматний наш соус. Друзі, я думаю, що ви вже собі уявляєте, як це буде смачно. І ось така картопелька красива та ароматна у нас з вами вийшла. Даємо зверху чорного перчику і можна подавати ось таку смачну картоплю вже до столу.
I never really know.
Що може бути смачніше, чим картопля разом з оселедцем? Звичайно ж, картопля в такому соусі разом з авокадо. Друзі, це не тільки красиво, але ще й дуже-дуже смачно. Давайте спробуємо. Така смачна підпечена у нас картопелька. Обов'язково, я думаю, вам не потрібно говорити, що оселедець повинен бути у вас дуже і дуже смачний, щоб не зіпсувати вам весь смак страви. Так, ну тепер спробуємо. Це дуже-дуже смачно. Така пряна картопелька, гарно відчувається перчик чилі, орегано. Чим більше спецій, тим смачніше. Ну і, звичайно, оливкової олії також буде дуже і дуже смачно. Так, ще шматочок. Це смакота неймовірна. Раджу вам приготувати таку картопельку. Можна на святковий стіл, можна просто на вечерю, на обід. Друзі, це швидко, це просто, це смачно, тому готуйте та смакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Маю надію, що щось корисне ви сьогодні від мене почули, побачили і будете готувати собі такі смаколики. Побачимось!
I never really know.